Свято День української жінки. 25 лютого.
Знаю. А, 25 лютого?
Да, так.
Ні, не знала.
А дивіться, а як ви вважаєте, чи потрібно зараз це свято в Україні? І що воно символізує взагалі? Як?
Ну, знаєте, от особисто моя думка, да, от жінку потрібно поважати і цінувати кожного дня. Не в певне якесь свято, да? І не в певне якесь свято дарувати її квіти й подарунки. Ну, тобто це має бути за бажанням.
Я зрозуміла. Я зрозуміла. А як ставитесь до того, що це саме наше свято стало українське?
Ну, ніяк, мабуть.
Ніяк. Дякую вам.
Ніяк.
Гарного дня. А ви знаєте, що зараз свято нове День української жінки 25 лютого? Як ви ставитесь до того, що таке свято у нас з'явилося? Дякую. Що в Україні знову святкується свято нове День української жінки 25 лютого.
Ні.
А як ви ставитесь до того, що у нас таке свято з'явилося? Чи потрібно воно нам?
Нормально. Може, потрібно, бо хто знає.
Гарного дня вам. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що зараз нове свято в Україні День української жінки?
Ні. Перший раз чую на самом деле.
25 лютого. А як ви ставитесь до того, що у нас таке свято з'явилося?
Класно, конечно.
Класно? А як думаєте, що воно символізує для України?
День української жінки.
Угу.
Ой, я не знаю, зараз із-за того, що зараз війна, жінки стали набагато сильніші, то, що чекають своїх чоловіків і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Це, думаю, мабуть, силу жінки і символізує.
Як думаєте, треба вже його святкувати нам починати?
Я не знаю, мабуть, так.
Добре. Бажаю, щоб вас привітали в цей день зі святом.
Дякую.
Доброго дня. А ви знали, що в Україні з'явилося нове свято День української жінки?
Знала.
Знаєте? А якого числа воно, знаєте чи ні?
Ні, не знаю.
Це 25 лютого.
А, точно.
Так, скажіть, будь ласка, чи будете ви його якось святкувати?
Не знаю, наверное, буду.
Будете? А вас вже вітали в минулому році з цим святом чи ні ще?
Ні, ні.
Ще ні, так? А як ви вважаєте, нам треба це робити як традицію у нашій країні?
Звичайно, обов'язково.
А як ви думаєте, чому?
Ну, жінка — це продовження роду. Жінка — це прекрасно. Ну, жінка — це мати, героїня, берегиня.
Угу.
Ну, це все, в общем, кохання.
Угу. Особливо українська, да?
Да. Красавиця українська, така, як ви.
<laughs> Так, і всі наші жінки. Дякую вам, гарного дня.
Дякую.
В Україні нове свято День української жінки 25 лютого.
Нет.
А як ви відноситесь до того, що в нас таке свято виникло?
Наверное, так и должно быть в наше время, в сегодняшней ситуации.
Угу. Ви будете святкувати це свято чи ні?
Ну, буду, теперь буду знать, буду
Тепер будете? Як думаєте, чому його треба святкувати нам?
Несмотря ни на что, не дождутся.
Угу.
Мы будем жить,
Угу.
и будет у нас все замечательно.
Дякую.
Вам дуже дякую.
Угу.
Все в букетах
Отмечаем.
Знаєте, у нас що в Україні нове свято День української жінки.
16 числа.
Ні, 20, 25 лютого.
25-го?
Так. А чи як ви можете сказати, чи зараз чоловіки вітають жінок з цим святом? Минулому році купували в цей день квіти жінкам? Чи ще якось не дійшла?
Ні, дійшла.
Не дійшла ще традиція, так?
Ще осталися на сьогодні, на 14, але і питають на 16.
На 16, так?
Так, теж питають.
Ага, дивіться, а на 26 лютого, це якраз до свята української жінки, люди якось вже цікавляться, можливо?
Ні.
Ще ні.
Ще ні.
А як думаєте, треба така традиція в нашій країні?
Треба.
Щоб це свято вже було у нас як традиція, і чоловіки вітали саме в цей день.
Так, але це треба багато, мабуть, декілька років, щоб пройшло, щоб люди це все, ну, як, звикли, да.
Звикли, починали ці традиції підтримувати, правильно?
Так, Так, да.
Ми вам бажаємо, щоб в цьому році у вас було багато замовлень і багато квітень купили на це свято жінкам.
Дякую, дівчата. Дякую, вас теж свято.